По нашим данным, они ни о каком мире не думают, они готовятся, они планируют.
В советской Украине даже осуществлялся проект осознанной украинизации.
Перепро- перепрошили поколение людей, молодых, по крайней мере. И даже на этот ресурс у них явно нету просто тупо сил и денег.
Ну и за бабки воюешь ты.
Ой, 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 шо вы что таки пишете?
Російські пропагандисти б'ють тривогу. Виявляється, за інсайдерською, як і завжди неперевіреною інформацією, європейці готуються до ескалації. До якої європейці готуються ескалації? Ну на Бога! Ну де вони воюють? Кому протистоять? На яких фронтах їх бачили? Але все, виявляється, вони не думають про мир. Данія хоче вести контингент в Україну без зброї. Боже мой! Вот это опасность, вот это поворот! Военный без оружия, это що ж такое происходит? Справді, з'явилася цього тижня інформація про те, що данські військові хочуть переймати досвід Збройних сил України. Сьогодні у світі дві армії мають такий досвід ведення сучасної війни. Це, звісно, ворожа окупаційна армія Російської Федерації, ну і, звісно, це Збройні сили України. Уявити собі, що хтось притомний їде до Росії, просто неприпустимо. А ось до України так. Тому що і вороги західного світу, типу Північна Корея, Китай, вони теж відправляють своїх військових для того, щоб отримати той самий безцінний досвід. Тож Данія робить єдино правильно, тим паче знаходячись настільки недалеко від Російської Федерації. Але саме це для росіян і є маркером того, що Європа до чогось готується. Готується, вони і не приховують. Є навіть певні стратегічні плани, які говорять, що за три-п'ять років Росія може напасти на Європейський Союз. І чом би Данії і іншим країнам не бути до цього готовими.
А глава службы внешней разведки России Сергей Евгеньевич Нарышкин, он в Минске, когда встречался со своими коллегами, обсуждая с журналистами, сказал, ну, по нашим данным, европейцы эскалируют. По нашим данным, они ни о каком мире не думают, они готовятся, они планируют. Более того, заявление датских военных о том, что, вы знаете, мы, наверное, все-таки введем ограниченный контингент на Украину, он будет без оружия. Это так вот пообучаться технологиям беспилотников. Может быть, количество упряжек собачьих в Гренландии недостаточно. Противостоять американцам решили технологии взять, но мы им уже сегодня прямо не намекнули, а сказали, что любые военные объекты, на которых вы будете находиться, это наша законная военная цель. Для ракеты, для снаряда никто не будет выяснять этническую национальность или принадлежность того или иного военного, с оружием или, или без, это будут достаточно серьезные, значит, удары. Тем более Россия сейчас а, не скрывает свою готовность. Помните, когда-то Боррель говорил, что вся наша дипломатия будет в полях, мы с русскими в полях будем выяснять отношения. Мы готовы.
А, кстати, где Боррель?
В цветущем саду нюхает
Две, две барели.
Как-то все, да.
цветочек.
Нету больше. Кстати, как и...
Теперь пьет не на рабочем месте, да?
Да. А, тем более, мы же видим сейчас, ведь на самом деле у нас с Западом идет такой, ну, можно сказать, инновационный спринт. Кто быстрее инновации будет внедрять на фронт. Это имеет важное значение, технологии позволяют сделать тот или иной качественный рывок. И у нас сейчас два таких рывка произошло очень серьезных, которые могут в ближайшее время уже меняют, еще серьезнее изменить. Оба с космическим названием таким. Значит, первое — это «Комета». Это блок, который позволяет очень точно наводить наши средства поражения, такие как планирующие бомбы, называются У П М К или, значит, фугасно-авиационные бомбы, и, собственно, наши ударные дроны «Герани». И если противник за последнее время очень серьезно поднял свои возможности по радарам и по рэбам, где-то израильские, где-то европейские, которые серьезно смогли задавливать, то сейчас на, наши разработки позволяют, условно говоря, аппаратно и программно отодвинуть этот, эту помеху, которую дает, и очень точно наводиться. На фронте там, как говорится, с пеной у рта восхищаются той точности, с которой прилетают боеприпасы.
Я дуже хочу, щоб ми з вами не пропустили важливі події і зустрічі, які відбуваються в Європі. Цими днями був Париж, наступного тижня буде Лондон. Європейці так чи інакше, але не відступають від своїх планів підтримувати Збройні Сили України, підтримувати Україну, думати про свою підготовку до недопущення чи протидії російському наступу. Ну і, звісно, це введення іноземного контингенту. Там присутні американці. Ми не знаємо, чим все завершиться, як швидко вони зможуть прийняти якесь рішення, але Європа потужна, Європа дуже багата, вона ресурсна, але вона ще досі трошки спить. Тож треба почекати, коли нарешті вони зрозуміють, що треба діяти, а не говорити. І оцей стан першими фіксують росіяни. Вони дуже переживають. Вони розуміють, що запаси і ресурси Російської Федерації не безкінечні. Я не знаю, наскільки точно їх вистачить, але за найоптимістичнішими прогнозами мова йде про рік чи декілька. А от у Європи такий жирок нарощений, що його вистачить ще надовго. Там багато грошей, там багато можливостей. Вони запускають свій воєнно-промисловий комплекс. Хоча в Росії вже все працює на піку. Пропагандисти, звісно, це видають, що гроші знайдуться і на війну, і на інші якісь проекти, але насправді гроші знайдуться на захист. Це те, чого вже дуже скоро не буде у наших ворогів.
Американцы закрывают радио «Свобода», ну, финансирование туда прекращают. И Евросоюз даже про то, чтобы продолжить финансирование радио «Свобода», чешет неуверенно репу Репу Каллас при этом чешет.
Потому что не заложены деньги.
Так себе, конечно, развлечение. Где говорят, ну мы, конечно, наверное... Это их ресурс, которым они целые страны сковыривали, в которых они перепро- перепрошили поколение людей, молодых, по крайней мере. И даже на этот ресурс у них явно нету просто тупо сил и денег. Но вот они возьмут восемьсот...
Можно как экономист?
Нет, смотрите, нет, здесь очень...
Экономист.
Сейчас Андрей договорит и как экономист.
Я хочу по цифрам действительно пройтись. Первое. Нужно понимать, что Европа имеет еще жирок в виде денег, возможностей и так далее. Да, американцы ее там действительно экономику с хрустом съедают, очень вкусно переезжают заводы. Но если Европейский Союз договорится о выпуске каких-то своих бумаг, то их скупит весь мир, потому что они платежеспособны, они их заплатят.
Понятно.
Это не говорит о том, что они возьмут откуда-то. Да, они сократят потом социальные...
То есть живых денег нет, но взаймы взять есть где.
Конечно, ну, конечно, возьмут, но поймите правильно, там триллионные бюджеты всего Евросоюза, поэтому найти эти деньги могут.
Значит,
Ну и самое главное, вы поймите правильно.
найти и сжечь их здесь?
Да, в какой-то части, но они не все там сгорят. Во-первых, те предприятия, которые показывают сейчас самый высокий рост, это оборонно-промышленный комплекс.
Ну, Райнметалл, тысяча процентов.
Все сотрудники, которые сейчас управляют Евросоюзом, которых никто не выбирал, это все представители вот этих ястребов военно-промышленных комплексов.
Ну да.
Военно-промышленные комплексы Евросоюза сопряжены с американскими, у них одни и те же мажоритарные акционеры.
Я понял. Я понял. Как
Коли у гру вступає Кісільов, тоді ми знаємо, зараз нас буде чекати якийсь черговий шедевр. Я, звісно, дуже ж сумую за класичними радіаційний пепел, але вже, здається, це така заїжджена тема, що треба повернутися до чогось іншого. Хоча і тут зараз Кісільов не буде видавати нам якоїсь надсекретної інформації, якихось наднових темників. Вже все це було. Україна з'явилась на території Росії за радянських часів. Що? При тому, що сама Росія з'явилася тільки після Радянського Союзу. Ну, тобто Радянський Союз розпався, та і от з'явилася Російська Федерація. Якимось дивним чином щось намагається продумати Кісільов, хоча ми ж не будемо з ним сперечатися, правда? Історія – це не сильна сторона всіх росіян. Далі Кісільов розповідає про те, що немає і не існувало української єдиної ментальності до Другої світової. Зачекайте, яка українська ментальність до Другої світової, якщо Радянський Союз до Другої світової не так довго існував, не так давно був створений? Ментальність так швидко не формується, щось не клеїться по датах. Ну і найголовніше, він розповідає, що за радянських часів навіть був проект осознаної українізації. Це, пробачте, коли? Під час Голодомору? Під час переслідування всього українського? Чи, можливо, цей проект осознаної українізації був тоді, коли в нас відбувалося розстріляне відродження, нищення всіх діячів культури, які несли український ген? Одним словом, просто коротко і просто я вам поясню. України не існує, мови немає, історії теж. Хто ми такі? Ну, певно, якісь фатуми, які вважаються росіянам.
Но если начать совсем азбучно, то Украина как государство появилась на территории России в советское время.
С этим-то уж никто не спорит. Все попытки оформить некую самость на том пространстве до советского времени оказались нежизнеспособны. Впрочем, и при С С С Р государственность Украины была очень условной, можно сказать, даже декоративной. Уж точно о независимости и самостоятельности республик в составе огромной страны никто и не говорил даже. А во-вторых, единой украинской культуры как таковой просто не было, как не было и единой украинской ментальности. До Второй мировой в советской Украине даже осуществлялся проект осознанной украинизации. Считалось, что так мы перехватываем у националистов знамя украинской культуры, мол, пролетарский интернационализм не против культурного многоцветия. Увлеклись процессом так, что товарищ Сталин был вынужден даже обратить внимание на перегибы.
Нельзя заставить русские рабочие массы отказаться от русского языка и русской культуры и признать своей культурой и своим языком украинский. Это противоречит принципу свободного развития национальностей. Это была бы не национальная свобода, а своеобразная форма национального гнета. При слабости коренных коммунистических кадров на Украине это движение, украинизация, возглавляемое сплошь и рядом некоммунистической интеллигенцией, может принять местами характер борьбы за отчужденность украинской культуры и украинской общественности от культуры и общественности общесоветской. Я предостерегаю вас от мысли играть с украинским национализмом. Украина интересует меня лишь как резервуар, который нужен нам так же, как другим колонизаторам нужны их колонии. Национальные амбиции тут только мешают.
За що воюють російські окупаційні війська? За родину, за Сталіна, ой, подождіть, за Путіна? Ні, звісно, ні. Якби це так було, то їхня армія була б на кшталт нашої, повністю, майже повністю добровольчою. Із тих, хто із цивільних професій в один день долучився до територіальної оборони, взявся за озброєння і пішов захищати свою країну. Але це неможливо, допоки на тебе не нападають. Коли ти окупант, коли ти розпочинаєш війну, то стимул має бути якийсь інший. Це може бути страх і насильницьке схиляння тебе долучитися до армії, це в Росії було. А ще це бабло, гроші. При тому із кожним кварталом сума виплати СВОшникам збільшується, збільшується і збільшується. Ну і це розуміємо не тільки ми, це розуміють і самі росіяни. Он ГИБДДшник питає у СВОшника, за які же бабки ви воюєте? СВОшник, звісно, влаштував істерику. Вы что? Это же НАТО напало, это Україна напала, і українці, укробандеровці. Ми за родину, не за гроші. Хм, цікаво, правда? Повертатися до себе, до себе додому, де ніхто, геть ніхто тебе не поважає. А всі вважають, що ти там просто із корисних цілей відправився на війну.
Да, я за Россию воюю.
Да?
Да.
Вы за бабки воюешь.
За, за бабки пошел.
Ты уверен? Вот этот человек говорит, что мы за бабки воюем. Контрактники за бабки воюют. Вот этот человек говорит.
А вы что, мобилизован?
Чердынский район, сотрудники ГИБДД.
Вы мобилизованы?
Эй, сотрудники ГИБДД, мы что, за бабки воюем? Ой, ой, ой. Шо, вы что такие пишете? Вы что такие пишете? Что вы такие пишете?
Освободить русскоговорящие регионы, не допустити проникнення західних цінностей на територію України. Все про нас, все про наші міста, наші області, нашу мову, нашу історію. І жодного дня не говорять про себе. Ми вже не один раз говорили про суми витрат, які Путін відправив на СВО. Вони шалені, вони колосальні. На ці гроші можна було перебудувати півкраїни, зробити із Росії цукерку, класну, перспективну, щоб всі хотіли з ними дружити, їхати, відпочивати, торгувати. Але замість цього Путін знищив все. Економіку, майбутнє, статус, імідж, авторитет. Ну і що ж таке руський мір? Як він виглядає на наших територіях, ми бачили. А як він виглядає в самій Росії? Уявіть собі жінку-інваліда. Давайте так, над людьми з інвалідністю сміятися не можна. Але це зараз про росіян. Тож, жінка-інвалід із Пермського краю дев'ять років. Вдумайтесь, дев'ять років повзе, добираючись по власному будинку. А все тому, що там просто немає пандусу. І нікому немає діла до цієї жінки-інваліду. Всім плювати. В них же там ракети на Берлін, на Варшаву, на Париж, взяти Київ, вдарити по Вашингтону. А жінка повзе і повзе, я вже не знаю, чи в бік того ж самого телевізора, щоб послухати Соловйова, чи просто щоб якось вижити в цих умовах. Ця країна пишається своєю величчю, впевнена, що має право диктувати іншим країнам, як жити, але при тому ось, що таке насправді Росія. Це жінка, яка повзе додому. І на цьому, друзі, в мене все. Але ж ви, певно, точно знаєте, що не можна піти просто так по-англійськи. Треба обов'язково задонатити Збройним силам України і допомогти нам закрити наш сьогоднішній збір. Шукайте посилання на нього в описі до нашого випуску. Не забувайте ставити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!